Речниця Білого дому Каролін Левіт фактично визнала, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп обговорював із президентом України Володимиром Зеленським удари по Москві і Санкт-Петербургу. За інформацією видань Financial Times та Washington Post, Дональд Трамп запитував у Володимира Зеленського, чи може Україна завдати ударів по цим містам. Після чого Зеленський підкреслив, що Україна може це зробити, якщо Сполучені Штати нададуть їй відповідну зброю. Зараз далекобійні ракети, які має у своєму розпорядженні Україна, навіть у випадку дозволу з боку Сполучених Штатів, не можуть долетіти до Москви і Санкт-Петербургу. Однак, якщо Сполучені Штати, скажімо, передадуть Україні ракети «Томагавк», можливість ураження цілей у цих двох головних російських містах є абсолютно реальною. Речниця Білого дому звинуватила обидва видання в тому, що вони надали цю інформацію для збільшення власної популярності, і підкреслила, що Дональд Трамп не закликав до подальших вбивств, а лише ставив запитання.